Мовний закон Ківалова-Колісниченка наробив багато галасу в країні. Українці поділились на два табори. Одні підтримують ініціативу нардепів, інші ж вважають закон знущанням з української мови та культури. А прихильників якого табору більше у Вінниці, ми вирішили поцікавитись у самих вінничан.
Це ганьба в першу чергу. Ми живемо де? В державі, в якій в Україні. І повинні поважати свою мову, свою культуру, виховувати своїх дітей і внуків на цій мові. А російську мову нам ніхто не забороняв. Будь ласка, розмовляйте, будь ласка, вчіться на російській мові. Ще в часи Радянського Союзу ніхто не забороняв, і зараз ніхто не забороняє. Чи хтось на роботу не приймає цих людей? Всіх приймають. Чи хтось забороняє розмовляти вільно російською мовою? Теж заборони немає. Є культура, і треба поважати цю культуру, поважати цим людям, росіянам, які живуть у нас, чи тим самим молдаванам, чи хто там, чи полякам, поважати цю державу, в якій вони живуть.
Я відношусь до цього нормально, так як більшість громадян України розмовляють саме на російській мові.
Люди ми всі одні, однакові. Яка б там не була мова, чи російська, чи українська, чи єврейська, чи Бог знає яка, чи китайська, все одно ми люди.
Я очень рада, потому что я училась, выросла в русскоязычной семье, училась на русском языке, в школе, в русской школе и пишу стихи на русском языке, в основном детские даже. И украинский язык я люблю, но русский мне ближе, привычнее, я на нем думаю.
Одна партія не може вирішувати думку всієї країни. Всієї України потрібно цікавитися, спочатку зробити опитування людей, хто як дивиться на це. Ми привикли розмовляти, звикли розмовляти нашою українською мовою. Ми тільки за те, щоб Україна мала свою рідну мову.
Наверное, негативно, потому что я за то, чтобы государственный язык все-таки был украинский.
Мне все равно, на каком языке человек разговаривает. Я можу і на українській мові говорити, можу і на російській.
Ну, я вважаю, що українська повинна бути державною, тому що ми живемо на Україні і ми повинні спілкуватися тільки українською. Ну, тільки так, тому що ж діти вивчають нашу українську мову, російської мови не вивчають в школі. Так що повинна бути українська.
Нагадаємо, закон про засади державної мовної політики, що був прийнятий 5 червня в першому читанні, встановлює офіційне використання регіональних мов у роботі місцевих органів державної влади при проживанні мінімум 10% носіїв на територіях, на яких поширена ця мова. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».